Польща починає війну ксенофобії та псевдопатріотизму. Тепер офіційно. Я вже недавно знімав відео про те, що з загальних подій і дій поліції стало зрозуміло, що Польща почала боротися з антиукраїнськими настроями та іншими проявами нетерпимості по національності. І зараз офіційно вже оголошено, а саме міністром юстиції та головним прокурором Владимир Журик оголосив про те, що створюється спеціальна комісія прокурорів, яка буде розглядати і займатися справами саме тими, які стосуються ненависті, мови ненависті по відношенню по національності, по релігії і тому подібних. І тому що до цього часу воно дуже сильно просіло, поліція, прокуратура не в стані була цими справами нормально займатися. Більшість випадків, що стосувалися в соцмережах, закривались через те, що не могли знайти фактично того, хто це писав. Ну, тобто, фактично більшість справ закривалися підставою, що не знайдено винного. І зараз прокуратура планує максимально розвиватися в цьому напрямку, максимально освітлювати ці вироки і максимально зробити для того, щоб ці всі злочини не тільки були переслідувані і покарані, але щоб про це максимально багато дізнали, щоб це було висвітлено і щоб люди розуміли, що їм за це грозить. І якщо це дійсно так, якщо так піде і за це візьмуться, то я думаю, українцям стане жити тут, в Польщі, значно комфортніше.